Це троє з 11 водіїв комунального підприємства «Електротранс», які евакуювали людей з окупованих територій Запорізької та Донецької областей. Василь Штомпель говорить, рейс міг тривати від 4 до 7 днів. Бувало, спали в автобусі серед поля.
Когда были спальные мешки, блин, ну, спальный мешок на этот проход. Прямо на пол. Когда люди были тут, с людьми ночевали, то тупо за рулем спишь.
Ці фотографії зроблені біля міста Новоазовськ Донецької області.
Потом нас обратно не погнали через Мариуполь. Мы поехали по кругу в сторону Донецка, для того, чтобы мы не видели больше той Мариуполь. Машин здесь стояла градом, направленных в Мариуполь. Многоэтажки стоят, только некоторые разбиты, а некоторые просто черные, ну, обгоревшие.
Показує, його колезі вдалося зняти відео фільтраційного центру в селі Безіменне Донецької області. Це військова техніка росіян.
Большинство шло у нас через Васильевку на Бердянск. В Бердянск не заезжали, не пускали эти орки. Оставали возле кольца, люди сами выходили на кольцо. Оттуда забирали и ехали обратно.
Одного разу російські військові затримали водіїв в Донецькій області, згадує водій Ігор Декусар.
Нам сказали віддати ключі, документи всі, ключі від автобусів, телефони, все у нас позабирали. Ну і так нас, виходить, затримали. Ми так простояли це в цьому відділку цілий день в коридорі. Казали, що ми незаконно проникли в друге государство, ну, якось так, на чужу територію. Я от, наприклад, довго стояти на ногах не можу, мені треба присаджуватися, у мене спина там больна. І от я на корточки був коло стінки в коридорі, нікого нема, присів на корточки коло стінки. Що ти сів? Давай піднімайся, тут тобі не цей сам. Ну, не розрішали навіть присісти. В туалет теж так виводили по три чоловіка під дулом автомата.
Водій автобуса Олександр Королович їздив евакуювати людей 8 разів. За цей час його та ще 7 водіїв комунального підприємства «Електротранс» президент нагородив орденами за мужність.
Дуже довго стояли на блокпостах. Було таке, що не пропускали. Привозили 50-60 чоловік. Посадкових місць 27. Два рази більше брали. Брали всіх. Люди реагували дуже, коли бачили нас. На автобусах були наклейки Червоного Хреста. І вони, коли бачили, що ми з України, з підконтрольної території, дуже нам раділи. Перевозили і домашніх тварин, котів, собак.
Це фотографії пасажирів, яких Олександр вивіз з Бердянська та Маріуполя на підконтрольну територію України. Каже, разом з колегами за 3 місяці евакуювали більше 5 тисяч людей. Олена Жкалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.